Уявляєте, коли дівчинка з Бахмуту, яка е, жила на Забахмутці, і отак от ви дивитесь, у неї там центр міста, там Стела, готель Україна, Хрещатик. І ти така заходиш, а у мене сьогодні відкриття. Це неймовірне враження. Я вдягала бахмучан багато років в найкраще в своєму стилі. Потім я зрозуміла, що я можу на цьому заробляти, я створила свій бренд. Ну, прям ні, це так абстрактно сказано. Але це не найважче, коли ти робиш свою роботу в кайф, то тобі все вдається, ти кайфуєш, ти любиш її, ти бачиш продажі, а продажі для мене це найвище задоволення, тому що люди купують, носять, вони змінюють своє життя завдяки одягу, і це робота мрії для мене. Створила бренд чи магазин. Я все життя, от з вісімнадцяти років, коли я першого разу поїхала до Горловки на базар і за триста гривень вдягнула собі повний лук, і він виглядав краще, ніж в дорогих магазинах нашого міста. Мені одразу сказали: Лена, це потрібно цим займатися. І так з'явилася одна точка на Бахмутському ринку, потім магазин, бо Гуччі ж незручно міряти на, на ринку. Потім з'явилася окремо стоячий магазин, хто пам'ятає, Ексклюзив, Лілі було навіть на Петровського, на красному маршруті, на червоному маршруті. Кожного дня я бачила людей по місту, які ходили в моєму одязі. Я бачила тролейбуси, які їздили з написами Лілі. І перші пакети брендовані, про персональний бренд, якщо казати, то з'явилися Лілі для одягу у Бахмуті. Я приїхала в Київ, у мене не було зовсім ні знайомих, ні підтримки. Це було шлях, який я проходила самотужки. Я знайшла одну людину з Донецька, яку я знала, ну, випадково навіть. Запропонувала, я гадала, що вона вже все знає, все добре, і ніяких перешкод на шляху нашому не буде. І ми створили перший бренд, а потім я, до цього в мене був ще один партнерський бізнес, я об'єдналася з майже родичкою, тому що вона була без роботи, а я знала, чим займатися. Ми об'єдналися там фінансами і діями, і це були щасливі речі, перший шоурум українських дизайнерів на Позняках, і це було лише тридцять п'ять квадратів. За ці роки я збільшувала і зменшувала, відкривала і закривала бізнеси. Це нормально для бізнесу, тому що ти не можеш навіть при прорахуванні бізнес-плану створити такий бізнес, який буде як часи тікати, розумієте? І за двадцять два роки займання бізнесом різними сферами, навіть оптикою, косметикою, колись сітєві якісь були, одяг, взуття, аксесуари, парфуми, відкривала студії свої. Ти не можеш стопроцентово бути впевнений, що воно так буде. Тому ти повинен, кож-, бізнесмени, бізнес кожного дня повинні адаптуватися під ситуацію. І це повинен кожен розуміти, хто займається бізнесом.
Особливо, коли ти вкладаєш великі гроші, це треба прораховувати ризики всі. Особливо, коли та навіть маленькі гроші, тому що вони, знаєте, грошей немає у кожного по-своєму, або є у кожного по-своєму, і ризики у кожного свої. Тому, коли бізнесмен стає на шлях, от я бізнесмен, будьте готові до того, щось може взлетіти, а щось може прям розбитися вдребезги. І це нормально, це шлях. Але я вважаю, що кожна людина повинна розуміти, що вона може заробляти стільки, скільки вона робить. Є базові, завжди у людини є базові якісь ем, обов'язки. Але кожна людина має і самообразовуватися, і розвиватися, і розуміти, де вона може заробляти більше, і що вона може для цього зробити. От я, наприклад, я не прокидаюся і не тікаю тіктоки, знаєте, отак от, а я роблю те, що я публікую щось, комусь щось розсилаю. Я знаю, як працює лайк-дізлайк, знаєте, оці всі штуки. І я не розслабляюся. Ну, тобто я можу виконати будь-яке замовлення, якщо воно заздалегідь сформоване, затверджене. І всі виробництва, які є в Україні, я з ними на зв'язку, у мене немає е, особистого, але є перевірені по правильним цінам. Я допомагаю людям не просто виконувати їх замовлення, створюю бренди під ключ і розробляю корпоратив, корпоративний стиль. Тобто це коли, от, наприклад, ви зайдете, де тут є такий яхта-ресторан біля Вишгорода, або в Одесі облака, хмари, мабуть, треба вже наказати. Це триста людей, вдягнені в однаковий одяг, розроблений саме під них, під кожен напрямок, в якому працюють люди. Тобто офіціанти у них одна форма, там кальянщики, адміністратори, всі у них інша. Наприклад, всі, хто Айкос продають в Україні, це мій бренд, і вони його продають в моєму одязі. Але це замовлення прийшло через міжнародні виставки, в яких ми приймали участь, і це дорого коштувало. Це не просто так, що нас знайшли. Це так співпало, всі зірки так співпали. Не для кого не секрет, я і в житті інколи, коли мені потрібно швидко щось вирішити, або сказати, або емоційно щось виразити, я можу переходити на російську. Але я вважаю, якщо ти публічна людина, але або даєш отак от інтерв'ю, або до тебе звертаються українською, ти не знаєш, через що пройшла ця людина. Якщо тобі ти не відморозок там по повній, ти маєш повагу до своїх же українців, я вважаю, що ти в змозі розмовляти українською. Навіть ломана українська буде приємніша для бабулі, яка там була в окупації в Ірпіні чи в Херсоні. Е, ламана українська краще, ніж гарна російська.
А коли ви виїжджали до Франції, ви полишили тут усе?
Так, а все зачинилося, все зачинилося, всі роз'їхалися, залишилися бухгалтер і дівчина, до речі, дуже пощастила, яка жила в цьому домі, тому що коли був вихід з Ірпеня і Бучі, до мене подзвонив знайомий військовий і сказав, що там є вихід, і він знає людей, яким потрібен одяг, тому що вони, ви самі розумієте, в чому збігали. І тоді я подзвонила, вони зібрали більше двохсот одиниць, я вже не пам'ятаю, скільки це було, двісті-триста, і а, вдягли дівчат з Ірпеня і Бучі. Передали їм речі, які були у нас на складах, ніхто не знав, що далі буде. І так сталося. В Парижі я як справжній бізнесмен почала вивчати все, що тільки можна, по всім напрямкам, думати, що можна так, як у нас, взяв, перевіз з мінімальними вкладеннями, щось зробив, продав. Нікому нічого не потрібно і дуже складно. Дуже складно. Наші, які приїхали раніше, вони були такі, знаєте, як вам все простіше, вам все легше, от і розбирайтеся. Є український бренд одягу, це Pravda Label, це більш про базовий гардероб. І насамперед речі, яких в мене особисто не вистачає, я розумію, як жінка, там, яка стрункіше, повніше, яка ходить на спорт, на зустрічі, на якісь заходи, яка працює. І кожного разу, якщо мені щось не вистачає в гардеробі або з'являється якийсь тренд, я роблю це для себе і для своїх жінок «Правда». У нас в просторі майстер-класи, покази. Зараз будемо запрошувати хендмейдерів. Ми працюємо з блогерами, фотографами, відеографами, робимо фотодні. Це найкращий простір для того, щоб зробити надзвичайно крутий шопінг. Я прагну до все ж таки франшизи. Я хочу, щоб магазинів «Правда» ставало все більше і більше. Я обожнюю створювати бренди під ключ. Я хочу, щоб жінки втілювали в життя свої мрії е- і розуміли, що їм не потрібно бути швачкою в десятому поколінні, щоб бути українським дизайнером. Я все розповім, все покажу, як це працює, все запущу, звертайтеся. Хочу, щоб більше краси було у жінок, тому що одяг змінює життя жінок. У нас зараз буде разом з модельною школою івент про стиль. Ми будемо говорити про тренди, ми будемо задіяти дівчат, щоб вони перевдяглися самі. Потім ми будемо давати їм консультації стилістів і дизайнерів для того, щоб вони мали гарний вигляд, трендовий одяг, щоб вони вміли вдягатися і змінювати свій гардероб. Я думала, що це не на часі, але дівчат є запити, тому що у нас був спочатку карантин, ми перейшли всі в трикотажний одяг, спортивний одяг. Потім у нас почалася війна, і це все продовжилося. І у дівчат, щоб чекати наших захисників, вони хочуть бути жіночними, трендовими, красивими, щоб наші чоловіки розуміли, за що вони виборюють нашу країну. Наша аудиторія, аудиторія жінок «Правда», це всі жінки різного віку, різних професій, різного кольору волосся, різних розмірів, від ікс ес до сімдесят четвертого.
І я їх дуже обожнюю і дуже рада, коли вони купують наші речі, і це їм допомагає в житті будь-чим.
Я тут перший раз, мені дуже сподобалась особиста Олена, яка вміє добре і гарно підібрати речі, такі, які мені треба.
Ви задоволені тим?
Я дуже задоволена. Я дуже задоволена, я в розпачі, бо я не знаю, я би, ну, купила все.
Мені майстер-клас по стилю дуже сподобався. Він був, як завжди, дуже інформативним, дуже практичним. Ми встигли е, одягнути, прислуховуючись до порад Олени на, що, на рахунок трендів, на рахунок антитрендів. Ми змогли підібрати собі образи, потім обговорити з кожною з дівчат, е, що було так, що було не так, що можливо додати. А потім сама класна фішка, що Олена запропонувала свій професійний погляд на кожен із наших образів і обов'язково доповнила якоюсь такою родзинкою кожен із образів, і він став реально крутим і унікальним. Дуже практичний захід, і не просто ми поговорили, а ми відразу тут, в магазині Олени, поміряли, вибрали собі, зробили покупки і будемо тепер стильні, класні ходити вулицями Києва і України.
Дуже щаслива, що жінки не полишають таку змогу собою займатися, розвиватися, бути красивими, щасливими, вдягненими, стильними, дотримуватися, дотримуватися трендів, тому що ми повинні красиві, гарні і стильні зустрічати нашу перемогу.